Заплющте очі, покладіть руки на серце. Уявіть, як потік сліпучого білого світла наповнює його. Зосередьтеся на цих уявних променях і промовте вголос: Я готова впустити любов у своє життя. Відчуйте, як енергія тече у ваше серце. Я дивлюсь на себе з любов'ю, і я в безпеці. Я готова створювати нові думки про себе і про своє життя. Моє нове мислення стає новим досвідом. Тепер я знаю і визнаю, що я є частиною квітучої сили Всесвіту. Тому я кохана, щаслива, успішна. Переді мною відкрито всі можливості. Я заслуговую на гарне життя, на прекрасне життя. Я заслуговую на любов, багато-багато любові. Я заслуговую на міцне здоров'я. Я заслуговую на те, щоб жити в комфорті та процвітати. Я заслуговую на радість і щастя. Я заслуговую на можливість бути ким завгодно. Я заслуговую навіть на більше. Я заслуговую на все прекрасне. Я заслуговую бути щасливою, коханою людиною. У моїх думках панує свобода. Я переходжу в новий простір свідомості, в якому я готова сприймати себе інакше. Я відпускаю обмеження, притаманні моїм батькам. Я люблю їх, але я йду далі. Я не їхні негативні думки і не їхні обмежувальні переконання. Я нова, щаслива, кохана людина. Усесвіт цілком готовий проголосити мої нові переконання. Я приймаю це щедре життя з радістю, задоволенням і вдячністю. Я дуже вдячна, тому що я цього заслуговую, я це приймаю і я знаю, що це правда.